Боу, всім привіт, усім вітання! Давно не бачились, давно не чулись. Ну що, у нас знов сьогодні бій у World of Tanks. Одразу перепрошую, в кого є якісь проблеми з нервовою системою, можете не дивитись цей ролик, оскільки у зв'язку з відключенням світла дані ролики у мене получаються під лагами. І граю я теж з великими лагами. Ну що, поїхали. Приємного перегляду.
Сам в шоці, як воно так, але чомусь проблеми з інтернетом такі. Типу, мені світло подали, а десь ще, напевно, на сервери не подали, чи що, які зв'язують мене. Ну просто от-от. Хлопаки, давайте підтримаємо цей ролик, поставимо лайчинські, поставимо пальчики вгору, напишемо коментарі, що навіть з поганим інтернетом і ми все одно будемо грати в наші ігри, і ми будемо показувати ворогу, що ми все ще тут, і ми на розслабоні. Ні, ми не на розслабоні. Ми просто молодці і ми тримаємося. Так, що ми маємо? Гвардієць Т-103. Підіжмусь, напевно, я. Опа, Т-77, барабанчик, барабанчик. Йо, як мене лагає. Ай-ай-ай, зараз мені як вилетить. Давай, ще вилети і грає, чесний спокій. Ой, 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 ой. Нормально, дав шотік. Опа, на мене їде. На мене їде дьорганий кольосник. Ви колись бачили таке? Дивіться, який дьорганий. Боже, як я в нього попав. Добре, попав. Help, help, полка, help. Ой, в кого дуже сильно нестабільні нерви. Просто поставте лайк і виключайте це відео, бо дуже лагає, я не знаю. Ой, ай. Йоханий. Капут. Нічого, опа, танкуємо, але дивіться, який цей наш Арнон Айрін. Ой, як він? Iron Arnie. Так, я хочу забрати барабан. Барабан мені страшний. Type 62 мені заїхав. Ова. Це неприємно. Це дуже неприємно, але треба забирати. Забираємо. Чудово. Забрали. Опа, танкуємо. Танканули. Фіг ти що зробиш. Так, поки він на перезарядці, я ж можу попробувати. Дали. Йошкін, як мене. Що ж мене так вовтузив? Боже.
Ну відпусти інтернет. Дай поіграти. Опа, забрали. О, по тайпу накидали. Мене прикрив хтось зі спини. Як це добре, це приємно. Але оскільки він мене кошмарив дупу, я хочу його забрати. У мене полка відмовляється моя їхати, та? Нічого, зараз ми цього заберемо, друга. Друже! Ну побач. Бураск! Опа. Бураск. Він на КД. От тепер, поки він на КД. Скільки в нього? 20 секунд, по-моєму. І так, раз. Добре, ремку забрали. Чудово, ремку забрали, це мене радує. Все. Він зараз буде на КД вже. Боже, як мене... Нормально, гармату пошкодили. Нічого, гармата не критично. Ага, я тепер його не дістану, падлу. Та, я його не дістану. Мені буде тяжко. А ну, якщо я якось... Може, я його кудись ви... О! Ой ти, сушка! Яка ти молодець, спасибі тобі величезне. Поїхали. Так, мої тут так і бояться їхати на тігра, який фуловий по сьогоднішній час. Я так розумію, я сам маю рішати. О! Добрий день. Опа. Хе, не пробив. Ну це як завжди, це так має бути. Не пробити такий танчик, це стабільно. Все зелене горить, но я не пробив. Добре, забрали. 21 хп теж треба. Ну, їдемо на тігра. Я так бачу, без мене тут би ніхто і не поїхав, я так розумію. На, ти що думав, що ти тут самий крутий тігрьониш? Давай, опа. <laughs> Він в землю вистрілив. Ха-ха-ха. Поїхали. Навіть коли лагає, Iron Arnie тащить. Нормально. Так. Гвардієць наверху, Комет і Тігр там. Ну, я думаю, що вони ніхто не приїхав. Хоч вони могли приїхати в кущики, але не догадались. Ну, давай поїдемо зараз тут.
О, гвардієць ще фуловий, це приємно. Це дуже приємно, що гвардієць фуловий. Це чудесно. 5 фрагів. Дайте шостий. О, дайте доб'ю його. Все, гвардієць, падай вниз, хілься. Нас тут багато. Куди ти їдеш? Ай. Я поняв. 5 фрагів. Куда я їду? Та ладно. А вдруг дадуть мені. А ну, їдем. Хто вірить, буду мати шостий чи ні? Вірити ж треба, як і в нашу перемогу. А ну. От він і ваншотний. Дивимося, він на когось поїде, він поїде на Ксора. Ха! Чи так? Я чи так. 6 фрагів. Красота.
Я надію, що всі, хто додивився до кінця, не отримали епілептичний напад. Ну що, бій закінчився. Дуже всім дякую. Бажаю всім гарного настрою, світла побільше в ваші квартири, тепла. І пам'ятайте, бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей.